І вони нагнітають всіх, що е, Росія дуже люта, що Путін лютий. І тому це було відповідь на, на, на дозвіл від Байдена. І таким чином вони стараються, я не знаю, чи вони хочуть настрашити всіх, чи вони готують е, інформаційну площу для до двадцятого січня, що коли буде вже інаугурація, що всі будуть настільки вже настрашені е, силою Кремля, що будуть готові приймати якісь кардинальні рішення. Але, е,
Які кардинальні рішення? Ну, Марк, ну дивись, е, е, я не втомлююся повторювати, що ну, е, те, що прилетіло по Дніпру, ну, те, що прилетіло, це страшна історія насправді.
ну, наприклад, про те, що Україна не буде е, вільною державою. Це, це реально. Мгм.
Тобто це, це такі показали, та, прокашляйся, я ж тобі, тобі на допомогу вже прийшов.
Wow. <clears throat> Ні, це, це так, це страшно, але це
<laughs> Щоб ти... Так. Ну, дивись, вони, типа, показали, показали, що ми, у нас є ось така ракета. І тут уже такі дискусії, типа, який орешник? Чекайте, тобто це рубіж, орешник, чи тут у нас в чаті пишуть, це по-українськи ліщина? Та, ліщина, в принципі. Це пішов, виламав прут, прута і по сраці надавав, або вудку зробив з ліщини. Ну, тобто ті, хто виростав в селі, він знає прекрасно, що таке ліщина. Так, оце орешник. Ну, от який орешник? Його не фігурувало. І там, ну, насправді сьогодні дуже багато йде е, цієї аналітики, умовної аналітики, та, що а чому це рубіж назвали орешник? А може це не орешник, може це щось інше, може це не міжконтинентальна ракета, може це просто середньої дальності. Ну, і, в принципі, наші, ну, розказали, знайшли уламки яєчник, да. Якби, насправді це страшна історія, тому що вони показали, що в них є ось така ракета, яка летить, яка має, це знову треба лікнеп робити для тих, хто не розуміє, що таке ракета з, ну, носій кількох боєголовок. Ми це бачили, можна показати це відео з Дніпра. Оце от, та. Є у нас це відео, Влад?
Е,
Ракета, яку росіяни запустили по Дніпру, так?
Відео
В версії ні.
воно, воно скрізь
самого.
Це що,
показувалося
Ну, щас, щас я
Ні, ну, ну ми вже
постійно.
це, це щось інше.
найду.
його багато разів показували, насправді, та. Ну, тут, е, що цікаво,
Його варто ще раз показати, тому що, тому що там, там є прильоти боєголовок і немає вибухів цих боєголовок.
ми знайдемо.
Тобто вони запустили, ну це спалахи, ось ці, та, ось, ось це відео, Влад, та.
Та-та-та.
Тобто це вони падають з гіперзвуковою швидкістю. Треба розуміти, бо там кінетична енергія накопичується і воно так виглядає.
Як бачимо, після падіння кожної боєголовки вибуха немає. Тобто це було, ну, залякування, ну, з великим рахунком, що от, а у нас є така ракета, якщо що, то прилетить ядерка. Але ядерка не летить. Е, ну і, в принципі, ця ракета, як сказав е, Пуйло, що це були вдалі випробування. Ну, тобто, скільки таких ракет, там е, думки розбігаються, десять, не знаю, двадцять.
Ну, ми не раз про це говорили.
Історія неприємна. І одночасно, і одночасно на цьому тлі почали писати про те, що Україні варто повернути ядерну зброю. Ну, це ж не просто так історія, та? Так само, як і Зеленський не просто так сказав, або ви нас в НАТО забираєте, ну, під свою парасольку, або у нас вихід – це відновлення ядерної зброї. Ці ж розмови точаться, розумієте? І е, з моєї точки зору, е, вона не професійна, вона, в принципі, така, знаєте, пересічна, обивательська. Україна відновить свою ядерну зброю, і це відбудеться неминуче, рано чи пізно. Сподіваюся, не пізно. Доповідь скінчив.
Мені здається, що це, е, ну, я не хочу е, зменшити той удар і, і, і люди на місці. Ну, ну, я погоджуюся, це страшно. Я пам'ятаю, як в березні перший раз гатили на, біля Лук'янівки, а, наскільки можна чуть не стятися, так? А, і житті, життів, і все, що навіть через просто кінетичний може бути багато е, втрат. А, але мені здається, що це робиться... Ми іноді забуваємо, бо ми водночас дуже близькі і забуваємо про, е, як сказати, це... Ми забуваємо про ліс, бо ми бачимо всі дерева. І, і це війна – це продовження політики, так? І поки що, е, мені здається, що е, Кремль хоче мати розмову з Вашингтоном. Е, попереду них є дуже великі проблеми, економічні в першу чергу, е, втрати величезні. Е, вони самі розуміють, що е, втрати таких в них не може продовжувати. Е, і це все, на жаль, сухою мовою, це позиціонування. Навіть те, що президент Зеленський говорить про те, що просто запрошення, а не членство.
Це йдеться про, про це позиціонування, коли почнеться вже з наступного року дипломатичну фазу, про яку, про яку він вже говорить багато. А, воно, ті кадри, ти розумієш, Ром, я дивлюсь також на це з точки зору ефект. Це, е, ці кадри, вони дуже драматичні. І вони матимуть інший вплив на сприйняття на Заході, так як тут воно мало. Бо мозок це сприймається, ну, в першу чергу, що це, так? Але не менш драматично є удар тут було в Києві шахедами, коли загинула чотирнадцять, здається, вона чотирнадцять років тільки мала, дівчинка. Це також драматичне, навіть, навіть мені здається, воно більш, воно близьке, ближче, бо ми бачимо а, сльози в очах батьків, які не могли рятувати а, дівчинку свою. На Заході про це ніхто не, ну, більше п'яти хвилин, більше трьох хвилин не було. А на цю тему про чи це міжконтинентальна, чи це новий вид, чи вони такі умні, що вони придумали щось новеньке за цей час, ай, король, санкції не працюють, дивіться, які вони ахуєнні і так далі. За це був той ефект зроблений. І, і ми не повинні забувати, що, от, здається, Медуниця е, поставив себе в соцмережах е, ш, ці шрапнел від е, шахедів. Там, здається, вісімдесят сумчан загинули за цей час. Ті, ті історії ми маємо передати на Заході. Ем, бо я, слухайте, я не, я не якийсь там унікальний. На мене впливало, е, як це, повідомлення від посольства про те, що сьогодні ми закриваємо, бо може бути якісь удари, так? Це на мене реально мав інший вплив. Це мені нагадувало ті дні е, в лютому, коли вони рішили е, закривати посольство. Бо в мене в уяві, ну це, це Госдеп, це держ, держдепартамент, який каже, вони мають люди, вони мають аналітики. Тобто ти починаєш масштабувати, скільки було механізмів, щоб прийти до такого висновок, що може вони щось знають, що я не знаю. А виходить, що так. Вони можуть не знати, вони не мають повну картинку, так як ми не маємо повну картинку. І це бути холодним, не забувати про свій здоровий глузд зараз вкрай важливо. Його треба годувати, її треба підтримати, її треба дивитися, інших передач. Ми не військові експерти, я тільки можу говорити з точки зору, як це впливало на мене. Воно надзвичайно драматично, але я потім почув одного військового експерта, який багато говорив, що е, втрати чи, чи удар прийшов завдяки кінжала, який прилетів пізніше, а не завдяки тих е, цей, ці сухі, я не знаю, як це називається, сухі е, боєголовки. Я розумію, я тоді, коли я чую таких експертів, українських військових експертів, мені краще, бо вони знають, про що йдеться мова, і вони можуть нам пояснити. Все, що я можу додати, є те, що так, це драматично, я думаю, що всі люди так і реагують, але воно може не, не так страшно після тисячу перший день війни. А ми вже стільки бачили, стільки пережили, що, ну, я не знаю, треба статися, ставитися до цього трохи, трохи по-іншому, а не якби, як я ставився до цього всього в березні двадцять другого року, де, ну, треба було нові труси носити два рази в день е, через е, вибухів. Um, я не знаю, чи це, це допомагає <laughs> вам, але е, з точки зору міжнародної політики, ну, воно матиме вплив, звичайно, бо є такі е, істоти, як син цього помаранчевого монстра, е, який, ну, коротше, матиме вплив на, на Вашингтону. Я надіюся, що е, Марко Рубіо якось буде це тримати, і вони знайдуть якийсь нормальний секретар, е, міністр оборони, бо зараз яке складається такий <clears throat> clown college в Вашингтоні. Е, нам тоді треба швидше виробляти ядерку і все інші види зброї, бо Вашингтон це вже буде.
<laughs> Ну, е, знаєте,
Ну, ще раз кажу, що... Давай, Іра, вибач. Бо мене тут лають, що я не даю нікому сказати.
та, та я, та ні, я просто <laughs> залаяла Романа. Не треба Романа лаяти, краще вподобайки поставте. По-перше, подякувати хочу за шістдесят п'ять тисяч. Е, продовжуйте далі до сімдесяти. Я про те, чому все ж таки Захід так складно ухвалює рішення. Тому що на бі бі сі, от, до прикладу, і такі статті з'являються періодично, та, де просто проводять підсумки. Підсумки, наприклад, після е, цього, що сталося в Дніпрі, е, на бі бі сі вирішили підрахувати, скільки ж там є у Росії ядерних боєголовок. І вийшла от велика стаття, ми зараз вам прямо її покажемо, де чітко прямо розписано, скільки, яких ракет у Росії є, що їх в неї дуже дофіга, тобто перше, та, їх багато. Зрештою, приблизно чотири тисячі п'ятсот, і більшість вважається стратегічною ядерною зброєю, це балістичні ракети або ракети, які можна націлювати на великі відстані. Тут є інфографіка, да, де зазначено, де які вони розміщені, там, тобто, де, які у сховищах, які там на базах або в морі. Потім порівняння, скільки є там у Росії, та, і скільки є в НАТО, і далі по країнах, скільки в кого теж є боєголовок. Тобто і тут знову ж таки, от уявімо, що це читає середньостатистичний європеєць або американець. Що він відчуває в такому випадку? Йому, звісно, страшно, він боїться Росії. І будь-які рішення, які ми пропонуємо...
А нам як страшно. Іра, знаєш, як нам страшно?
Ні, я маю на Ні, Романе, я просто про те, чому нам складно так пояснити
Ні, ну дивись, я, я до чого? Я тут не хочу...
нашим партнерам, що нема чого боятися.
Ну, завжди має бути страшно, завжди має бути острах. Але ми з Мариком говорили, і це такі позалаштункові бесіди, що це все може бути надуванням щік, що називається.
Мгм.
Ну, тобто, оця вся потуга, ну, видавання бажаного за дійсне. Правильно, Марик? Ну, ми ж про це говорили, що і Росія може сказати, а у нас, у нас мільярд боєголовок, знаєш, типу, а Сполучені Штати, типу, а у нас п'ять мільярдів боєголовок.
Exactly. Yeah.
Це як хлопці, які у дворі, а я, а я, а в мене брат, а, і, і буде як в анекдоті, знаєш, типу, що встає найгрубший, каже, а я, а я вам всім пізди дам.
Mm.
Ну от, і тобто це, ну, так не підходить.
Я, я тут тільки хотів сказати, що от, за хлопців з двора, ти якраз підвів хорошо.
Ну, тобто, що?
Це треба просто першому бикануть, щоб інші злякались.
Що, що? Я не чую. Я ж тобі сказав, я, мені погано чути тебе в студії.
Да. Ну, я щас додам звук.
То треба першим бикануть, ну да, в принципі, так.
Кажу, да, треба першим бикануть, типа, щоб інші злякались.
Це,
Типа, ти щось можеш.
да, ну, це, це не факт, що воно є в наявності. Ще раз, дивись, ми зараз говоримо про застосування по Дніпру, і я пропоную тут, ну, не, не розтікатися думками, що називається, по пальмі, е, бо не по Хуану Самбрера, що, що, що виходить. І, тобто у нас є факт застосування е, ракети, балістичної ракети з кількома носіями, ну, в принципі, боєголовками. Та? Це перше використання, яке наявне, ось воно на відео зафіксоване, ми його подивилися. Е, чи є в Росії ядерна зброя, чи, чи це буде залякування, нам, ну, в принципі, тут задню вмикати, ну, ніякого сенсу немає, нам точно. Тобто, що ми втрачаємо? Тобто, у нас тут питання, або ми виживаємо, або ми не виживаємо.
Або ми існуємо, або, ну, ну, <laughs> буде ядерна війна, весь, весь світ просто скінчить своє існування. Та? І Залужний же вам сказав про те, що welcome to reality, Третя світова вже почалась, якщо ви не хочете цього
Мгм.
Yeah.
помічати. Ми про це вже говорили в етерах і неодноразово, що Третя світова, вона почалася. Е, чи буде Україна, чи може Україна мати ядерну зброю? Ну, може. І тут не треба, знаєш, мати третю руку, щоб запхати в кишеню якусь потаємну. Ну, тобто, чи є потенціал в Україні? Є. Чи можна, чи може Україна відновити дуже швидко? Може. Чи може Україна не позбулася ядерної зброї в повному обсязі? Цілком можливий варіант. Ну, тобто, ми зараз просто накидаємо на стіл, що називається. А про, про Дніпро, от, власне, є такий, е, є такий проєкт, який зараз веде твій вранішній дружок Саша Чіш. Називається він як, Марк? Це ти маєш розказати.
Експлейнер. <laughs>
Експлейнер. І я пропоную просто на сам кінець, для того, щоб ми не, не були пустобрьохами.
Так.
Знову таки, чи може Україна мати ядерну зброю? Ну, в принципі, ні, ніщо не перешкоджає. І навіть, дивіться, тут є важливий нюанс, насправді дуже важливий юридичний нюанс. Україна підписала в результаті цього Будапештського меморандуму, вона підписала ще один документ про те, про те, чи вона може мати ядерну зброю. І там передбачено, якщо буде загроза існуванню України, то вона в односторонньому порядку може вийти з цієї угоди. Ну, просто почитайте документи. Україна може вийти і може мати цілком в юридичних межах, не просто, знаєте, ну, нам захотілося.
Мгм.
Ні, в юридичних межах вона може мати ядерну зброю. І це буде все ж таки стримуванням. Так само я наголошую, що стримування – це членство в НАТО або запрошення до членства в НАТО. Подивимося, як себе поведе Трамп. Ну, та й таке. На сьогоднішній день можна поставити крапку, бо ми тут не дійдемо ніякого вирішення. Там почала <laughs> західна преса писати про те, що Україна може повернути ядерну зброю. І це, ну, так, маркер такий непоганий.